Таня, вона це наче робила спеціально. Знаєш, літо я хочу грати з, з дівчатами, з мужиками, ну, з хлопцями, з хлопцями в козаки-розбойники.
І зараз. Ага, да-да-да.
А ця, я хочу пісяти, а ми ще на п'ятому поверсі живемо. І, типа, і, і за дом не поведеш, і, і бо вона не буде там пісяти. А ще, знаєш, я ще пісяла з нею, ну, я її садила, типа, тримала її.
М.
А вона ще довго не пісяла, блядь, просто я сижу, тримаю, блядь, кавалок цей.
О.
А бувало таке, що, типу, що я на неї забивала, і вона просто йшла на середину дороги в дворі і сідала, стяла там, принципово. І, і до мене підходять, ну, типу, друзі мої кажуть, там твоя Таня пісяє посеред дороги, сить посеред дороги.
Да, я була непроста дитина.
І я така, да.
Це ти була маленька дуже?
Но з Юлею я ходила декілька разів, її брала з собою. Юля просто каже, я хочу пісяти, і в тебе є нуль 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 одна секунда, щоб десь її посадити, тому що вона просто обсикалась, їй було похуй. Вона просто, типа, я, я це роблю тут і зараз.
М. Може, вона так і ботфорди вона отримала? Я сейчас обоссусь, или ти купляєш мені ці ботинки?